На території Зміївської громади завершено процес створення класів безпеки. Відкриття останнього такого простору відбулося на базі Чемужівського ліцею. Це четвертий клас у громаді. На захід до учнів 8-9 класів традиційно завітали рятувальники Чугуївського районного управління, головного управління ДСНС України у Харківській області Олексій Бут та Максим Біловицький. Спеціалісти провели перші офлайн-уроки безпеки. Надзвичайники розповіли школярам про основні правила поведінки в умовах небезпеки з метою виховання у підростаючого покоління базового поняття основ безпечного середовища, яке містить у собі знання з правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту в цілому, засвоєння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Фахівці ДСНС нагадали про правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», правила пожежної безпеки як вдома, так і на вулиці. В ході бесіди особливу увагу звернули на те, що вибухонебезпечні предмети становлять смертельну небезпеку, показали зразки предметів та наголосили, що у разі їх виявлення необхідно бути максимально уважними та одразу повідомляти відповідні органи.
Я сподіваюся, що всім відомо, що зараз по всій Україні відкриваються класи безпеки. Ми дуже ретельно готувалися до відкриття класу безпеки в нашому навчальному закладі. І сьогодні цей захід відбувся. Ми побудували його згідно з вимогами, де є певні зони: зона пожежної безпеки, мінної безпеки, допожежної допомоги, ігрова зона і інші зони, які потрібні бути в даних класах. Ми дуже вдячні співробітникам нашої районної служби МЧС, які докладно і дуже цікаво розповіли дітям про основи пожежної безпеки, основи мінної безпеки. І я впевнена, що наш клас буде працювати надалі.
Зустріч зі спеціалістами не лише й навчила чомусь новому і закріпила вже здобуті знання у підлітків, а й подарувала незабутні враження та емоції. Клас забезпечений усім необхідним – від можливості транслювати тут повчальні відеоматеріали до довідників й тематичних ігор. Особливу увагу дітей привернула розписана стіна, на якій зображено відомого українського улюбленця пса Патрона. Класи безпеки спрямовані на те, аби діти знали і завжди пам'ятали правила безпеки та вміли правильно реагувати на будь-які ситуації. Такі класи допоможуть засвоїти необхідний багаж безпекових знань та виробити навички, які допоможуть уникнути небезпеки. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».